А якби нам сказали, що вранці приходить Господь, але так, щоб амінь, без сумнівів і без вагання. Певно, ночі тієї заснути не зміг би ніхто, то була би ніч великого приготування. Тої ночі, напевно, упали будинки в ціні, і за безцінь, чи так віддавали б майно і машини, і питали б усіх, чи не знаєте, де бідняків, щоб нам встигнути з ними поділитись грошима. Тої ночі в убогих були би розкішні столи, і бездомні лягли б спочивати на м'яких диванах, спорожніли підвали, кухонні й одежні шафи, і побільшала, побільшала кількість напоєних, ситих і вбраних. Якби стало відомо, ми їхали, бігли б крізь ніч, телефонна мережа приймать не встигала б сигнали, ми прощали б усім, і ноші скидаючи з пліч, і просили простить, і свою би вину визнавали. Ми молились б усі, повсюди, мабуть, був би піст, і від сліз каяття не одна би долівка промокла. Відділення від світу відразу б отримало зміст, і питали б, а не я та смоковниця, що усохла. Ми, почувши оце, мабуть, ще б заходились будить у гарячих сльозах неспасенну рідню і знайомих, і, можливо, що їх зворушив би наш вигляд в ту мить, нас уже не земних, а таких, що з небесного дому. Не тому, що закон, що знайдемо спасіння в ділах, дух будив робить, а робити були не готові. Якби стало відомо, а серце заповнив би страх, то робили би так, щоб дать доказ своєї любові. О, якби нам сказали, що вранці приходить Господь, хтось змовчить, ну а хтось не сховає скептичну усмішку. Ми ж обізнані в слові, ми знаєм, Отець із висот лише знає той час, а ми ранок зустрінемо в ліжку. Ця скорботна хвилина, остання хвилина землі, як написано, йде день Господній, мов злодій за нами. Та чомусь в слові «скоро» у всіх неоднаковий зміст. Та хто може із вас сказати, не завтра той ранок? Амінь.